Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться неймовірний матч. Карпати у себе вдома будуть приймати Кривбас. Сьогодні я хочу поділитися своїми думками стосовно даного поєдинку та зробити свій прогноз на даний поєдинок, мої любі друзі. Давайте вже розпочинати, мої любі друзі. Тож очні зустрічі, мої любі друзі, лише був один поєдинок між цими командами, і то це був товариський поєдинок, який проходив дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, і Карпати здобули перемогу з рахунком один нуль. Ось, ну, вже більше рок пройшло з даного моменту, товариський поєдинок команди зіграли, ось, і Карпатам вдалося таки перемогти. Карпати доволі таки непогано провели сезон двадцять три двадцять чотири в першій лізі України. Команда посіла другу позицію, плюс команда лише на два залікові бали відстала від першого Інгульця. То команда і справді лише на два очки відстала від Інгульця. Тобто команда, в принципі, Карпати мала всі шанси для того, щоб стати чемпіоном першої ліги України, але вони посіли другу позицію, але все-таки їм вдалося вийти в еліту українського футболу. Ось, е- Кривбас, ну, до речі, Карпати на літніх зборах також доволі таки непогано дивилися. Ну і у першому матчі проти Рівненського Вереса також зіграли в нічю нуль нуль з рівнянами. Ось, да, у рівненської команди було більше гольових шансів, але в цілому Карпати, особливо там відрізками другого тайму, мені, якщо чесно, сподобалось. А Криворізький Кривбас доволі таки потужну команду Юрія Вернидуба провела а попередню кампанію, посіли третю позицію в сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Посіли третю позицію абсолютно по ділу. Ця позиція була, тобто цю позицію Кривбас абсолютно по ділу посів, тому що команда демонструвала неймовірний футбол. Ось на літніх зборах Кривбас дуже потужно виглядав. У першому поєдинку з Чорноморцем потужно Кривбас виглядав. Абсолютно по ділу команда здобула перемогу мінімально один нуль. Ось, ну і Кривбас зіграв кваліфікаційний матч з Вікторією Пльзень, кваліфікаційний матч Ліги Європи, третій раунд. І Кривбас поступився один два, але шанси є. Перевага у Вікторії лише в один м'яч, тому надія і шанси є. Кривбас, нагадаю, що у наступний четвер зіграє, відповідно, чотирнадцятого числа. Відповідно, матч відповіді проти, перепрошую, п'ятнадцятого числа. п'ятнадцятого числа матч відповіді проти Вікторії Пльзень у Чехії.
Ось, е- тому Кривбаса є абсолютно всі шанси на Єврокубки в наступній кампанії. Ось. Карпати на Єврокубки не претендували, тому що вони були в першій лізі України. Але командою справді з великим потенціалом, і Карпати — це та команда, яка може, наприклад, вистрілити та здивувати. Що чо б і ні? Чо б і ні? Кривбас же також два роки тому назад був новачком, хоча е, Української прем'єр-ліги, да, хоча Карпати — це команда з великим таким досвідом, і Карпати вже не, не один раз виступали в українській прем'єр-лізі, плюс Карпати демонстрували неймовірний якийсь рівень, ось. Ну ось нарешті вони повертаються, і команда дуже молода в Карпат, подивимося, що, що та як то воно і буде. Кривбас е- при Юрії Вернидубі, ще раз нагадую, неймовірно спрогресував. Юрій Вернидуб вивів цю команду на рівень неймовірний. Команда третя сила зараз в українській прем'єр-лізі, Кривбас. Ось, тому будемо дивитись, мої любі друзі, будемо дивитись. Тепер давайте переходити більш до моїх думок, чого я очікую від, від завтрашнього поєдинку. Кривбас та Карпати — атакувальні команди, команди, які полюбляють більше володіти м'ячем, більше атакувати, дуже багато забивати. Ось. Тому я думаю, що буде відкрита гра. Я думаю, що буде дуже багато моментів, що в одних, що в інших. Питання, скільки вдасться реалізувати цих шансів? Ось це вже інше питання, тому що Карпати з Вересом, хоч і моментів немало, але Карпати, вони намагалися домінувати, багато володіти м'ячем. Ось. Кривбас також полюбляє дуже багато створювати моменти, наприклад, навіть з Вікторією Пльзень, з Чорноморцем, ну, Кривбас більше створював, ніж суперники. Тобто Кривбас показує неймовірний зараз футбол. Ось, і на поразку з Вікторією, ну, звичайно, що Кривбас там не награв. Ось команда показала хороший матч, хороший футбол. Ось, зараз будемо вже переходити до моїх думок між Карпатами та Кривбасом. Ось, мої любі друзі. Я думаю, моє перший прогноз такий: обидві команди, думаю, все-таки заб'ють. Обидві команди заб'ють. Думаю, що обміняється команда голами. Думаю, що обміняється команда голами. Другий мій прогноз, думаю, що Кривбас як мінімум все-таки не програє. Все-таки віддаю перевагу другій команді, тобто номінальним гостям, Криворізькому Кривбасу. Мої любі друзі, я віддаю перевагу. Саме криворізькій команді я віддаю перевагу, мої любі друзі. І думаю, що криворізький Кривбас як мінімум Не програє. Тобто обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум не програє. Я не виключаю нічого, ось, але моя основна думка — це Кривбас точно не програє цей поєдинок. Тобто або перемога Кривбаса мінімальна два один, або якась нічия один один. Я думаю, так. Ось. Але Карпати точно покажуть хороший футбол, я навіть в цьому якось навіть не сумніваюся. Обидві команди заб'ють. Та Криворізький Кривбас не програє даний поєдинок. Ось такий мій прогноз на даний матч. Пишіть взагалі ваші, мої любі друзі, думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.